Тримався наверху, тільки я до нього допливав, він вже головою уходив під воду. Його взяв під руку на круга, подав команду, що його вже взяв, і хлопці мене потягнули, але тут було, шнурок був ще під льодом трошки, то треба було пропливати так другу траєкторію збоку. Нас тягнуло під лід, як хлопці витягували нас з берега. Ми минули тую крижину і передав хлопцям, що вони чекали біля берега.
Двоє дітей, яких врятували з крижаної води, нині у критичному стані. Вони у реанімації під постійним наглядом лікарів.
Двоє дітей 10 і 11 років, які провалилися під лід на кар'єрі. В критичному стані, з одиничними вдихами і без серцевої діяльності негайно були розпочаті реанімаційні заходи. На даний час вони перебувають в реанімаційному відділенні.
У Державній службі надзвичайних ситуацій у Волинській області закликають батьків, аби ті застерегли дітей від виходу на лід. Це небезпечно для життя і здоров'я. Близько 11-ї ранку на проспект Соборності у Луцьку з'їхалися пожежники. Очевидці повідомили, що в одному із будинків у приміщенні кредитного центру багато диму. Як кажуть пожежники, загоряння не сталося. Причина задимлення в електропроводці. Місцеві працівники кажуть, що час задимлення із графіками відключень електроенергії не співпав. Світло у будинку було.
Прийшло повідомлення, що дим в кредитному центрі, було направлено два відділення з найближчої частини пожежної 25 ДПРЧ. По місцю проїхали, побачили, що йде чорний дим. Було направлено ланка ГДЗС, провели розвідку, було видно, що замкнула електропроводка. Прибули інспекції, будуть на місці дивитися, що далі.
Це було задимлення, загоряння?
Да, загоряння не було такого, було чисто задимлення.
За продаж неіснуючої військової амуніції волинянин постане перед судом. Прокуратура Волині повідомляє, 20-річний молодик займався шахрайським способом через мережу Facebook. Подальшу долю волинянина вирішуватиме суд. За це йому світить від 3 до 8 років позбавлення волі.
За даними слідства, 20-літній мешканець Луцька розмістив у соціальній мережі Facebook оголошення про продаж амуніції. Насправді в реальності її не було. В такий спосіб упродовж вересня-жовтня цього року він ошукав 20 громадян, 11 з них – це військовослужбовці Збройних сил України. Вони зверталися до нього, хотівши купити цю амуніцію, перекидали йому повну суму За ці товари. Після того молодик зникав, жодної амуніції, звісно, він їм не надсилав. В такий спосіб він завдав матеріальної шкоди на понад 105 тисяч гривень.
Як вдалося вийти на його слід?
Відслідкували банківські перекази. В такий спосіб побачили, хто отримає.
З 1 січня набули чинності закони, які передбачають пільги на ввезення товарів для відновлення енергетичної інфраструктури. На Волинській митниці зазначають, що пільги на імпорт генераторів, акумуляторів та інших подібних речей працювали і до цього. Щоправда, раніше митниця нараховувала пільги на ввезення згаданих товарів на підставі постанови Кабінету міністрів України. Тепер є відповідний закон. Він вносить зміни до митного та податкового кодексів України.
У зв'язку із прийняттям цього закону у плані митного оформлення товару. А товар, пам'ятаємо, дуже популярний: генератори, акумулятори, інші якісь прилади, пристрої, які дозволяють або електроенергію виробляти, або економити її. Однак, якщо раніше люди і суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності користувалися пільгами під час ввезення цього товару на підставі постанови Кабінету міністрів, то тепер вже, в принципі, все стає на свої місця, оскільки маємо закон, який регулює цю сферу.
Зміни, які внесли у митний та податковий кодекси, зазначають у прес-службі Волинської митниці, комплексно вирішують питання ввезення в Україну електрогенеруючих або електрозберігаючих пристроїв і подальше їх використання.
А от що стосується податківців, то там є кілька навіть дуже хороших новел, тому що пам'ятаємо про те, що після того, коли ви ввезли генератор, його не просто купити і мати, його треба кожного разу десь там заправляти бензином чи дизелем, залежно від типу. То той дизель треба зберігати інколи в величезних кількостях. І, відповідно, закон унормовує усі ці сфери застосування того товару, що люди масово везуть, дозволяє до 2000 літрів пального не брати ліцензії на зберігання. Закон комплексно вирішує питання ввезення в Україну електрогенеруючих або електрозберігаючих пристроїв для того, аби вони справді допомогли відновити нашу енергетику, яка дуже постраждала. Що стосується митниці, у нас в листопаді-грудні вже ввозили люди на підставі постанови Кабінету міністрів, яка надавала пільгу на ввезення цього товару. І процедура, сам механізм не змінилися.
Ковельська підприємиця майнила криптовалюту в швейних цехах. Такими заголовками нещодавно майоріли чи не всі українські видання. Справа навіть дійшла до суду. Там їй присудили сплатити понад 400 тисяч гривень за використану електроенергію. Бо ж загалом законом України таке явище, як майнінг, не заборонене. А от необлікована електроенергія – це вже інше питання.
Понад 400 тисяч гривень має заплатити підприємець з Ковеля для Волиньобленерго. Таким є рішення Господарського суду Волинської області. Мовляв, підприємиця на таку суму використала необлікованої електроенергії для майнінгу криптовалют на території цеху з пошиття одягу. Адже саме там правоохоронці шукали обладнання, за допомогою якого майнили криптовалюти. До слова, відповідно до відкритих реєстрів, приміщення належить місцевій підприємиці Алі Дейнеці. Вона є бенефіціаром ДЗОВ «Мій ангел», яке за кведами займається пошиттям одягу та аксесуарів. А ще в Ковелі її знають як дизайнера одягу, зокрема дитячих вечірніх суконь та костюмів. Тож новина про те, що дизайнерка дитячих суконь майнить криптовалюту, здивувала усіх. Під час обшуку у будівлі, яка належить цій пані, виявили наступне.
Під час безпосереднього огляду КТП-57 виявлено можливість доступу споживача до напругових кіл на трансформаторах струму шляхом демонтажу оргскла разом із шпильками, які фіксували оргскло, відкрутивши гайки на задній стінці, що дало можливість відключити електролічильник шляхом від'єднання проводів на трансформаторах струму. Використана електроенергія електролічильником не обліковувалась.
Хто ж тоді поліз до лічильника, незрозуміло, бо ж із самою Аллою Дейнекою поспілкуватись поки не вдалось. Натомість її чоловік Тарас Дейнека телефоном повідомив, до майнінгу криптовалют ні його жінка, ні він сам відношення не мають. Приміщення ж здавали в оренду під майстерню.
Людина, яка має відношення до голки з ниткою, і вона не їй кажуть майнінг валют, і це ж треба бути програмістом. І це ж не простим, напевно, програмістом треба бути, щоб це все робити. Тим більше я кажу, що спеціалісти кажуть, що для цього потрібен інтернет, а інтернету там не було. Як це робилося? Ну, це працівникам, напевно, поліції видніше, чи прокуратури.
Нині представники підприємиці подали апеляцію. Якщо й припустити, що це справа рук недобросовісних орендарів, які вирішили намайнити собі крипти в приміщенні Алли Дейнеки, то в суді, схоже, це буде довести не так вже й просто, зважаючи на те, що як не крути, а договір на постачання електроенергії підписаний саме з власником приміщення, пані Дейнекою.
І цікаве в цій історії те, чому йшли шукати саме криптоферму. З чого зрозуміли, що саме вона там має бути. Бо ж, якщо вмішування в засоби обліку електроенергії виявили, то жодного слова в ухвалі суду не згадується про те, що під час обшуків знайшли техніку, яка б свідчила про майнінг. Бо ж, наприклад, в інших історіях, які стосувались майнінгу криптовалют і які є в реєстрах судових рішень, під час обшуків фіксували не тільки зміни в роботі лічильників чи щось подібне, а й знаходили та вилучали відповідну техніку. Наприклад, понад 500 одиниць техніки вилучили під час обшуків на колишньому складському приміщенні Вінниця Обленерго. Тоді СБУ заявила, що це найбільша криптоферма в Україні, яка забрала з мережі електроенергії, звісно ж, поза обліком, на мільйонні суми. Щоправда, як згодом стало відомо, криптоферма, яку знешкодила СБУ, виявилась легальною IT-компанією з бенефіціарами в Арабських Еміратах, а частина вилученої техніки – ігровими консолями PlayStation, які не зовсім, а точніше зовсім не підходять для майнінгу крипти. Нині фірма через суд намагається повернути вилучену техніку, щоправда, поки безрезультатно. І, схоже, платити за необліковану електроенергію швидше всього будуть власники приміщення. Історія з вилученням техніки для майнінгу була і в Луцьку у 2018 році, коли в Луцькому технічному університеті під час обшуків кіберполіція знайшла та вилучила обладнання для майнінгу криптовалюти, яке належало на той час співробітнику вишу Владиславу Токарчуку.
Справа, якщо я пригадую, була по кардінгу. Це, якщо не знаєте, що таке кардінг, це взлом банківських карток. От, і мене туди вписали як імовірно причетного, що я там щось допомагав якісь гроші відмивати. І під цю ухвалу в мене, в принципі, вилучили всю техніку. А статті мені, ну, підозри ніякої не давали, статті мені ніякої не інкримінували. По справі я проходив як свідок.
Лучанин додає, тоді була хвиля обшуків по всій Україні з вилученням майнінгового обладнання. Щоправда, жодних законодавчих підстав вилучати це обладнання через заняття видобуванням криптовалюти не було, оскільки законом це не заборонено. Максимум, що можна було б пред'явити майнерам, в принципі, як і зараз, це крадіжка електроенергії.
Причому, що не факт, що люди взагалі не платили за електроенергію. Дуже багато випадків були, коли люди там платили за електроенергію, і таких людей ще більше вилучали, того, що вони показували, що вони платять, і, відповідно, платіжки дивляться, ага, значить майнить, прийдемо, заберемо. От. Воно все, в принципі, робиться по однаковій схемі.
Робиться ухвала, якась кримінальна справа, може ніякого відношення до того не мати, і під цю кримінальну справу приходиться і вилучається техніка.
Владислав Токарчук додає, його справа завершилась тим, що вилучену техніку йому таки повернули. Щоправда, зізнається, майнінгом не займається вже кілька років, бо нині, каже, це стало не зовсім вигідно, бо ж окупність крипти доводиться чекати роками. Хоча нині Нацбанк її не визнає офіційною валютою, а КВЕД, яким обіцяли врегулювати діяльність майнінгу, досі не розширили. Та й справи в суді щодо майнінгу, як бачимо, якщо й розглядаються, то стосуються переважно крадіжки електроенергії. Як врегульовуватимуть це питання на законодавчому рівні, поки не зрозуміло. Одначе наш співрозмовник переконаний, з часом і це питання назріє, як врегулювати цю діяльність і сплату податків від неї, зокрема. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Волинська митниця у 2022 році спрямувала до держбюджету більше 17 мільярдів гривень. Виконання становить 107%. Йдеться про гроші, які сплатили платники податків. Дохідна частина дуже впала у перші місяці повномасштабної російської агресії, але уже до кінця року усе стабілізувалося. Середньоденний показник надходжень митниці у 2022 році зріс на 18% порівняно з довоєнним 2021 роком. До слова, бюджет дуже втратив через пільги, які були встановлені на ввезення окремих товарів чи для окремих суб'єктів. У зоні діяльності Волинської митниці нарахованих умовно, але не сплачених платежів більше 10 мільярдів. Найбільше бюджет втратив через встановлення безмитного ввезення автомобілів – 6 мільярдів гривень. І це лише у зоні діяльності Волинської митниці. Сприятливі погодні умови дозволяють продовжувати ліквідовувати ямкову аварійність на дорогах Луцька. Впродовж останніх днів гарячим асфальтобетоном ремонтують вулиці Окружна, Львівська, Потебні, Ківерцівська, Набережна, Рівненська, Карпенка-Карого, Глушець та проспект Відродження. Таку інформацію повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук на своїй сторінці у мережі Facebook.
Часто чую критику з приводу того, що в один день нарізають ремонтні карти, а асфальтують на наступний день. Справа в тому, що взимку кількість ремонтних бригад значно зменшується. Асфальтний завод запускається всього на один день, а в один день і нарізати карти на багатьох вулицях, і заасфальтувати їх існуючими силами і засобами неможливо. Тому просимо з розумінням поставитись до цих тимчасових незручностей. Ямковий ремонт доріг триватиме, допоки дозволятиме погода.
Партію дронів днями відвезли із Луцька в одну із гарячих точок фронту. Фонд Ігоря Палиці тільки разом оперативно закупив два десятки безпілотників на прохання самих військових.
Запит на дрони, каже Катерина Шкльода, намагалися виконати якомога швидше.
Сьогодні багато хто говорить про те, що теперішня війна – це війна дронів і артилерії. Саме тому дуже важливо забезпечувати наших військовослужбовців квадрокоптерами надзвичайно різних моделей для різних завдань і в першу чергу для розвідки, для того, щоб розуміти, які позиції ворога є, де вони саме дислокуються, в яких кількостях, і ефективно здійснювати і контрнаступальні операції, і обороняючі.
Закупили два десятки дронів на прохання самих військових. Із ними співпрацюють напряму.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом працює виключно на звернення військових частин, саме тому ми чітко знаємо, що конкретно їм потрібно, і купується все виключно під запит. Нам надійшов запит на 20 квадрокоптерів, це Mavic 3, це найоптимальніша модель для них. І ми відгукнулися, закупили, і ось зараз відправляється ця партія на гарячу, дуже гарячу точку України.
Стосовно цих дронів є завжди потреба в таких пташках, вони є безпосередньо очима нашої армії. Наші хлопці завдяки цим пташечкам вони бачать краще, вони бачать, куди потрібно летіти, куди потрібно бити.
Дрони відвезли на передову із найголовнішим бажанням, аби кожен український захисник вижив і повернувся додому з перемогою.
Хочеться побажати перемоги найшвидшої, і щоб кожен наш рідний, щоб усі, хотілося б, щоб усі повернулися живими.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
З підсумковим випуском новин дня побачимось вже о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтеся на телеграм-канал Аверсу, аби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Марія Петручик. Миру вам і будьмо певні, все буде Україна! 5 січня на заході, півночі і центрі країни очікується невеликий дощ. На решті території похмуро, але без опадів. На заході країни дощитиме тут уночі від 0 до плюс 4 градусів, удень від 8 до 10 тепла.
На сході похмуро, але без опадів. Уночі від мінус 2 до 0, удень від 2 до 6 тепла. Дощі очікуються на півночі країни, на Сумщині мокрий сніг, температура нічної пори від мінус 1 до плюс 1 градусів, денної від 4 до 7 тепла. У південній частині країни похмуро, але без опадів. Тут уночі від 0 до 2 тепла, удень від 7 до 10 тепла. У центрі країни дощитиме, температура нічної пори від мінус 2 до плюс 1 градусів, денної від 4 до 8 тепла.